Стефочка у нас думає, що це слоніки. Написала, що десь біля двадцяти шахедів запустили. Стало жить сложно здесь, в Украине, поэтому мы хотим уехать в Германию. Так грустно все оставлять. Наш дім їсть у своєму саду малинку. Смачно? Ось так ми збираємось. Ось так мама вирішує справи. И вот так вот мой маленький карапузик мне помогает, <laughs> да? Да. Зразу подали на апостиль. Свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження дитини і два дипломи. Вирішуємо, в яку країну їхати, тому що в Німеччині трохи складно з житлом, не трохи. Приїхали в Безбородьки. Люблять внучку свою.
А лапки які манюнькі, пальчики які манюнькі, манюнькі.
Ось так от приїхали навідати бабусю. Стефа щось там їсть, да?
А, вон петрушку.
Мы узнали, что забрали нашего диакона. После этой информации пишет нам сестра с Германии, нашла квартиру. И надо срочно дать ответ и предоплату кинуть. Но все-таки мы решили дать э, положительный ответ. Останній раз проїхали до баби, тому що залишилося два дні до від'їзду. Все, хазяїн дома.
Скоро побачимось. Да?
Да. Відправили нашого татка. А зараз ми чекаємо бабусю. Хто там? Покидаємо наше гнездо.
Так, закриваю на ту же кнопочку. Амінь.
Аминь.
З Богом.
Небо плачет.
Ми на кордоні, нас перевірили паспорти загран і свідоцтво про народження дитини. Так. Гуляємо по Польщі. Бабуся з дідусем зараз гуляють зі Стефочкою. Ось так.
Це далі.
Ми з дочею вже чекаємо на нашу посадку. Приземлились на німецьку землю. Зараз чекаємо, поки нас заберуть, да, доцінька? Доця дуже терпляче все чекала. Ми довго не могли знайти візочок наш, але, слава Богу, знайшли. Ось так. Замучені, голодні, але все добре.